Кожен наступний крок робить ситуацію ще складнішою, коли йти по тій дорозі, яку вистелила нинішня влада. Бо це справді дорога до дефолту. І чим далі, тим гірше. А якщо зійти з цієї дороги, якщо, по-перше, зупинитися і ступити на іншу дорогу, на дорогу розвитку, на дорогу відновлення власної економіки, на дорогу захисту країни, на дорогу боротьби з корупцією, на дорогу створення робочих місць, на дорогу підвищення заробітних плат і пенсій, тоді ця дорога приведе до перспективи. Ми за 10 років, я кажу, за 5, за 10 років ми станемо на рівень найрозвинутіших європейських країн, бо ніхто з них не має таких можливостей, які є у нас. А якщо ми будемо йти тією дорогою, по якій веде нинішня влада, то ми сьогодні на рівні африканських країн. У нас Польща втричі більше ВВП має, Білорусь удвічі більше ВВП від українського має. Ми кажемо, зростання ВВП в 2016 році, проект бюджету, який вніс уряд, на рівні 2%. При падінні мінус 20 за останні 4 роки.
Україна в алфавітному показчику якраз за Угандою, однією з африканських країн, знаходиться, але я думаю, можна з вами погодитися при такій політиці, порівнювати Україну з африканськими країнами буде вже некоректно.
Так от
Вони, очевидно, вже будуть попереду.
при всій повазі до африканських країн, але я вважаю принизливим жити так, як ми живемо. І це підтвердить кожен українець. І тому, коли уряд звітує про якісь великі досягнення, кожен в своїй кишені бачить ці досягнення. Кожен бачить ці досягнення в платіжках. Кожен бачить ці досягнення, коли дітей в школу ведуть і немає чим нагодувати. Тому я кажу, що головна стратегія – це відновлення національного виробництва. І тут, от, наприклад, складова наступна, про яку хотів би сказати, сільськогосподарське виробництво. Сьогодні у нас фактично, ми перші місця в світі займаємо по експорту олійних культур, по експорту зернових. Покажіть, де переробка в Україні.
61 мільйон тонн зібрав.
Покажіть, де переробка в Україні. Покажіть, де тваринництво в Україні. Його немає. Раніше в кожному сільському дворі по дві корови було, а сьогодні одна корова на три села днем з вогнем не найдеш. І тому, а що пропонує натомість влада? Вони кажуть, треба землю продати, і сюди прийде інвестор. Да, прийде. Насіють соняшник по соняшнику, рапс по рапсу. Через 5 років та земля, вона не родитиме і не сіятиме. Бо туди мільярди треба буде вкласти, щоб відродити її родючість. І тому ми кажемо, що ставку треба робити на відновлення тваринництва, бо коли є свиноферма, коли є ферма, коли є тваринництво, то є село. А не просто комбайн загнав, зерно зібрав, у зуби паї дав, чи зерном, чи половою, яку кури не їдять, і поїхав. І далі хоч трава не росте, і ніхто не думає ні про ферму, ні про клуб, ні про школу, ні про воду, ні про газ, якого немає в тому селі. Тому ключове для села сьогодні – це тваринництво. І тому, коли уряд має виробити і дати закон, хочеш орендувати землю на 50, на 70 років, Покажи, скільки ферм поставиш, скільки робочих місць створиш, скільки переробки зробиш, бо ми вивозимо туди зерно, хвалимося, що ми експортери, а нам сюди булочки французькі завозять. Ми, навпаки, повинні давати туди готову продукцію. Оце ключове сільськогосподарська галузь для нашої рідної країни.
Ви знаєте, очевидно, все-таки мені інтуїція підказує, завтра буде трохи простіший варіант, оскільки часу немає, оскільки в суспільство треба щось вкидати, якимись позитивними оптимістичними ідеями перед Новим роком, очевидно, тішити. Очевидно, буде, я не хочу говорити проштовхування, буде обговорення, буде багато критики, але в кінці кінців скажуть, треба, щоб ми проголосували за бюджет. І знайдеться та сама кількість, яка ухвалить цей бюджет на наступний рік, до якого занадто багато, можливо, найбільше за останні роки запитань.
Може, й знайдеться, але фракція Радикальної партії ні за бюджет, ні за податковий кодекс голосувати не буде, тому що це вкрай шкідливі документи для нашої рідної країни. Коли нам розказують, що треба боротися за кредити Міжнародного валютного фонду, треба боротися за малий і середній бізнес, треба боротися за чорта лисого, ще за когось там боротися, хто за кого бореться. Я кажу, що треба боротися за те, щоб у людей були гроші. Бо коли в людей немає грошей, їм нема з чим піти в магазин. Якщо вони не йдуть в магазин і не купують продукцію, то ні малий, ні середній бізнес не буде в Україні, тому що вони на кого працюють? Вони працюють на споживача. А в споживача сьогодні немає в Україні споживача. Я вам нагадаю американську історію. Генрі Форд випускав автомобілі. Модернізував устаткування, почав більше випускати автомобілі. Але їх не було кому купувати, тому що ці автомобілі були дорогі. Знаєте, що зробив Генрі Форд? Він радикально підняв зарплати своїм робітникам. І його робітники стали тим середнім класом, який почав купувати ці автомобілі. Не тримали на копійчану зарплату. От так само я кажу, якщо ми хочемо відновити власну економіку, якщо уряд, влада хоче допомогти власному малому, середньому, великому бізнесу, вони повинні дати людям гроші у вигляді зарплат, пенсій, підвищення соціальних допомог. От що має бути. Головне – це робочі місця. Бо коли людина працює, не перетворюйте її на жебрака, не хваліться тим, що ви даєте їй субсидії, не робіть із цього героїв, що ви такі бачите, усю країну накрили субсидіями. Да ви всю країну перетворили в жебраків. Дайте людям 10 тисяч зарплати.
А ви особисто прем'єру говорили про ці?
Мінімум. Безумовно, і не один раз, і прем'єру, і президенту. Так це ж горохом об стінку. Я про це у вас скільки разів говорив. Я на парламентській трибуні скільки разів говорив. Людям, коли ми зустрічаємося, говоримо, от наша програма, а це програма дій Радикальної партії. Робочі місця, зарплата і внаслідок цього розвиток економіки. Не буде в людей грошей, ніякі кредити не поможуть. Це як мертвому припарка.